Вітаю, підписники мого каналу. І так, у нас сьогодні четвер. І по четвергах я інвестую за стратегією DCA вже четвертий місяць. Накопичила я вже 800 доларів проінвестовано. І ну, я зранку купувала монетки десь о 3 ранку. І зараз у нас 19:30, вечір вже. І тільки от змогла зняти відео. І ну, от на цю годину у нас 185 доларів плюс по портфелю, а за сьогодні мінус майже 5 доларів. Втратив портфель за сьогодні тільки. От. Для тих, хто бачить вперше, це стратегія, коли ми кожен тиждень купуємо монетки, які, ну, за планом. Я купую 5 монеток із першої десятки. Біткоін, ефір, Ада, Кардана, Солана і Ripple. Це топ-5 монеток, я в них інвестую. Загалом можна, ну, на цьому сайті за посиланням, котре я залишаю під відео, можна подивитись, скільки грошей проінвестовано в монету, на який відсоток вона відросла, на яку абсолютну величину вона підросла. У мене всі монетки на зараз в плюсі. А загалом, там, якщо подивитись, там перші десь 2-2,5 місяці вони падали, в мінус виходили, потім знову відростали. Зараз знову трохи впали, ну, прибуток впав. Але, тим не менш, все одно вони зараз в мене в плюсі. Ті, що я сьогодні зранку купувала о третій, десь 3 там з хвилинами, то ось така картина в мене по цих останніх монетах. От. Можна подивитись, 8 аркушів от таких. Ну, розписано, коли я купувала, наскільки я купувала. От.
Ще раз нагадаю, що така стратегія підходить, ну, практично будь-кому, тому що не треба там дуже сильно розбиратися, вивчати і ну, якось там навчитися купувати, знайти, де знайти, пошукати, де знайти першу топ-10 криптовалют і вибрати монети і інвестувати. Ну, майже такого. Нічого такого складного нема. Просто кожен тиждень купувати на виділену суму все. Так як у нас трохи змінюються плани, тому ми коригуємо кількість монет, ну, тобто навіть кількість монет і суму, на яку ми інвестуємо, тому, в принципі, у нас отак от. Ну, сьогодні купила на 50 доларів, по 10 доларів ну, кожну монетку на 10 доларів. Я купую 5 монеток. Ось. Таким чином поповнюю свій рахунок. І можна побачити ось скільки на рахунку і скільки нереалізований прибуток є. Тобто ще не фіксувала по цьому портфелю, тільки докуповую. Це вже видно з 17 квітня 2025 року, 3,5 місяці. Десь отак. Посилання за цим портфелем можна слідкувати за посиланням, можете переходити і дивитись в режимі онлайн, тобто в будь-який для вас зручний час там буде актуальна інформація. Ось. Так що, так от можна спостерігати за таким портфелем. Ну і, звісно, хто хоче, може приєднатись і також накопичувати в криптовалюті. Всім дякую за підписки, за лайки, що дивитесь мій канал, ділитесь з друзями. Всім гарного дня, бувайте!